Доброго дня, мої дорогенькі! Вітаю вас на уроці математики. Приготуйтесь до уроку. Сьогодні будемо розв'язувати задачі на визначення тривалості події, задачі на знаходження швидкості руху двома способами та обчислимо вирази. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Усний рахунок розпочинаємо. Обчисліть перше значення різниці, друге значення добутку, сума та ще раз сума. Відкриваємо свої робочі зошити, не забуваємо відступати 4 клітиночки від попередньої роботи та запишемо сьогоднішню дату. Каліграфічно запишіть число 1718. Підручники відкриваємо на сторіночці 25. Перше завдання номер 128. Обчисли. Записуємо перше значення. 2 години відняти 35 хвилин. 2 години відняти 35 хвилин, 2 години це в нас буде 120 хвилин. Так, віднімаємо 35 хвилин, отже буде 1 година 25 хвилин. Так? Наступне 3 години 20 хвилин відняти 50 хвилин. Так. Щоб підняти 50 хвилин, ми можемо запозичити 1 годину. 3 годин, 60 хвилин 20, 80 хвилин віднімаємо 50 хвилин, обчислюємо та перетворюємо у години і хвилини. 2 години 30 хвилин. 5 діб 4 години відняти 8 годин. Знову ж таки, запозичаємо у діб одну добу, щоб можна було відняти години. Так? Одна доба – це 24 години, ще 4, які в нас вже були. 28 годин, віднімаємо 8 годин. Так, отже, в нас буде відповідь 4 доби і 20 хвилин. Правильно. 3 доби відняти 6 годин.
2 доби і 18 годин. 4 хвилини відняти 26 секунд. 3 хвилини 34 секунди. 10 годин відняти 7 хвилин. 9 годин 53 хвилини. Будьте уважні в обчисленнях. Далі поміркуємо над завданням 129. Учні приходять до школи о 8 годині 20 хвилин. Повертаються о 18 годині. Скільки часу учні перебувають у школі? Щоб вирахувати кількість часу, яку перебувають учні у школі, ми від часу, коли вони повертаються, можемо забрати час, коли вони прийшли до школи. Так, тобто 18 годин відняти 8 годин 20 хвилин можна поступово. 18 віднімаємо 8 годин, буде 10 годин, так, і хвилини так і залишаються у нас 10 годин, ще 20 хвилин не забуваємо відняти від 10. Тому наша відповідь 9 годин і 40 хвилин учні перебувають у школі. Далі знайдемо різницю та перевіримо її додаванням. Запишемо у стовпчик цю вправу 130. Письмово. 18 годин 25 хвилин віднімаємо 9 годин 58 хвилин. Рахуємо. 25 хвилин відняти 58 ми не можемо, тому позичаємо 1 годину у вигляді 60 хвилин. До хвилин 60 і 25 – 85. Тепер ми можемо відняти 58 хвилин. Обчислюємо, і в нас буде 27 хвилин. Так? Як у годин ми позичили 1 годину, то вже там не 18 у нас годин у зменшуваного, а 17. Віднімаємо 9 годин. Так, звичайно, буде 8 годин 27 хвилин. Перевіримо додаванням. Нижче записуємо стовпчик з додаванням. 8 годин 27 хвилин додаємо 9 годин 58 хвилин. Знову ж таки, хвилини до хвилин додаємо, години до годин. Та не забуваємо виконувати перетворення з хвилин у години, якщо вони у нас більше 60 хвилин. Так?
Наш результат 18 годин 25 хвилин. Отже, обчислення виконані вірно. Другий стовпчик записуємо. 15 діб 8 годин, відняти 6 діб 15 годин. Знову ж таки, 8 годин відняти 15 годин ми не можемо, позичаємо одну добу у діб. Одна доба – це 24 години, і ще 8, які в нас були. У нас виходить 32 години, віднімаємо 15 годин, порахували і буде 17 годин. Тепер добу порахуємо. 15 діб було, ми вже запозичили одну, тому тут у нас 14, відняти 6 діб, буде 8 діб. Правильно. Перевірку виконуємо додаванням. 8 діб, 17 годин, додаємо 6 діб, 15 годин. 17 годин і 15 годин. Це в нас виходить 15 діб і 8 годин. Розглянемо розв'язок наступних задач. Завдання 131. Задачі про тривалість подій, закінчення її та початок. Перша задача. Перерва розпочалася о 10 годині 10 хвилин і закінчилася о 10 годині 30 хвилин. Скільки часу вона тривала? Дивіться, це в нас задача на визначення тривалості подій. Щоб обчислити скільки тривалість цієї події, скільки тривала перерва, ми час, в який закінчилася вона 10 годин 30 хвилин, віднімаємо час, коли вона розпочалася 10 годин 10 хвилин. Так? Так як в нас час однаковий, ми хвилини можемо відняти хвилини, 30 відняти 10. Так? І в нас це буде 20 хвилин тривала наша перерва. Наступна задача. Перерва розпочалась о 9 годині 15 хвилин і тривала 10 хвилин. Коли вона закінчилася? Це задача на знаходження закінчення події. Щоб порахувати, коли перерва закінчилася, так, треба до часу, коли вона розпочалася, а в нас це 9 годин 15 хвилин, додати час, який вона тривала. Перерва тривала 10 хвилин, тому додавши цей час, 15 додати 10 до 25 хвилин, ну і 9 годин так і залишаються. 9 годин 25 хвилин закінчилася перерва.
І третя задача. Перерва тривала 30 хвилин і закінчилась о 10 годині 35 хвилин. Коли вона розпочалася? Задача на визначення початку події, так? Щоб визначити, коли розпочалася подія, ми до часу, коли вона закінчилася, це 10 годин 35 хвилин, від неї забираємо тривалість нашої події. Тривала перерва 30 хвилин, тому від цього часу ми віднімаємо 30 хвилин перерви і знаходимо час, коли вона розпочалася. А це 10 годин і 5 хвилин. Сподіваюся, це зрозуміло. Тепер трішки відпочинемо з хвилинку. Задача 132. Потяг був у дорозі 4 години 45 хвилин. До пункту прибуття залишилося ще їхати на 2 години 35 хвилин більше. Скільки всього часу потяг був у дорозі? Обчислити весь час, який був у дорозі потяг, нам треба до того часу, коли він був у дорозі, і ще час, коли залишилося йому доїхати до прибуття. Треба їх об'єднати і знайдемо весь час в дорозі потяга. Але ми не знаємо, скільки залишилося йому ще їхати до прибуття. Сказано тільки, що на 2 години 35 хвилин більше. Тому ми збільшимо час, який він був в дорозі. Це 4 години 45 хвилин Додаємо 2 години 35 хвилин. Запишіть та обчисліть письмово на чернетці. Виходить в нас 7 годин та 20 хвилин залишилось їхати ще нашому потягу. Отже, якщо він вже проїхав 4 години 45 хвилин і ще залишилось у нього 7 годин і 20 хвилин, як порахувати нам, скільки всього часу йому треба на дорогу? Так, той час, який він вже проїхав, додаємо той час, який залишилося. 4 години 45 хвилин додати 7 годин 20 хвилин. Рахуємо. І це буде 12 годин 5 хвилин. Запишемо відповідь. Потяг був у дорозі 12 годин 5 хвилин. Задача 133. І ми розв'яжемо двома способами, отже, знайомимось з умовою. Від двох пристаней одночасно назустріч один одному вийшли два катери. Швидкість кожного з них в стоячій воді становила 25 км за годину. Через 3 години вони зустрілися. Яка відстань між пристанями, якщо швидкість течії 3 км за годину? Отже, щоб розв'язати цю задачу, нам треба пам'ятати, що швидкість руху об'єкта за течією буде більша, ніж власна, на швидкість цієї ж течії. А проти течії настільки ж буде менша швидкість об'єкта, так як течія уповільнює рух цього об'єкта. В даному випадку у нас задачі катера. Отже, перший спосіб записуємо та обчислимо спочатку швидкість нашого катера проти течії, коли він рухався. Так? У стоячій воді швидкість 25 км за годину, а швидкість течії нашої 3 години, тому ми заберемо швидкість течії, щоб знайти саму швидкість нашого катера, та помножимо на 3 години, які був в дорозі катер. Долали вони цю відстань між пристанями 3 години, тому щоб порахувати цю відстань, всю нам треба швидкість, так, помножити на час, на 3, рахуємо. Це буде 66 кілометрів, проплив перший човен. Так як ми віднімали, звертаємо увагу, що це в нас була в дужках швидкість проти течії, так?
Другу дію порахуємо швидкість за течією, коли рухався другий човен, який плив за течією. Ми 25 додамо 3, швидкість течії 3, тому що за течією об'єкт швидше на цю саму швидкість на 3 км за годину буде рухатись. І множимо на час на 3 години. Порахуйте. Це буде 84 км. Проплив другий човен. Отже, можемо тепер порахувати, яка ж відстань між пристанями. Якщо перший проплив 64 км, другий 84 км, ми додаємо ці дві відстані, так, і рахуємо, буде 150 км була відстань між пристанями. Отже, перший спосіб є. Другий спосіб запишемо також. Його ми будемо обчислювати, знайшовши швидкість зближення. Пам'ятаєте, ми розв'язували такі задачі також, щоб порахувати швидкість зближення, треба швидкості цих двох човнів додати. Але так як у нас швидкість 25 км за годину, це без руху течії, тому ми 25 віднімемо 3 в дужках і 25 додамо 3, так як помилочка знову у нас, так як у нас один човен плив проти течії, а інший човен плив за течією, так? Віднімати 3, це значить човен, який плив проти течії, перший в дужках у нас різниця, другий в дужках сума, це за течією, так швидше рухався. Швидкість другого човна. Додаємо ці дві швидкості, буде в нас 50 км, це їхня швидкість зближення. Знаючи їхню швидкість зближення, ми можемо цю швидкість помножити на час, так, щоб порахувати відстань, яка була між пристанями. Друга дія 50 множимо на 3, час 3 години. І це буде 150 кілометрів. Правильно. Відповідь запишіть. Відстань між пристанями 150 кілометрів. І завдання на останочок на обчислення виразів номер 135. Ви можете порахувати ці вирази самостійно. Ставте відео на паузу та працюйте. Перевірте свої обчислення.
Домашнє завдання на сторіночці 127 виконати, розв'язати задачу 137, задача на дві дії, будьте уважні, та рівняння 138, складені рівняння. Щоб їх розв'язати, пам'ятаємо, треба виконати всі проміжні дії та числа перенести зайві в праву сторону від дорівнює з протилежним знаком. Так? Я бажаю вам успіху, рефлексійна наша мішень, влучіть цеглинкою та оцініть, наскільки був корисним і цікавим цей урок. Роботу свою на уроці оцінюємо, роботу вчителя та наскільки балів ці знання стануть вам у нагоді. Сподіваюся, на всі 5 балів вам необхідні будуть ці знання. Саму точку ви скористаєтесь ними, коли вам буде потрібно. До нових зустрічей!